Ес Бе У та Нацполіція викрили на Полтавщині посадовців одного з медзакладів, яких підозрюють у схемі ухилення від мобілізації. За даними правоохоронців, фігуранти сприяли продовженню групи інвалідності за гроші. Суми могли сягати ста тисяч гривень. Під час обшуків вилучили документи та кошти, а одній із учасниць уже повідомили про підозру. Деталі далі. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією повідомляє про викриття на Полтавщині посадовців одного з медзакладів, яких підозрюють у налагодженні схеми ухилення від мобілізації для осіб призовного віку. За даними слідства, фігуранти вимагали та отримували неправомірну вигоду за сприяння у продовженні чинної групи інвалідності та, як зазначають правоохоронці, за відсутність штучних перешкод під час оформлення документів. Серед учасників схеми, за інформацією Ес Бе У, двоє профільних лікарів, одна з яких входила до складу експертної команди з оцінювання працездатності особи, колишня МСЕК, а також медичний працівник одного з лікувальних закладів району.
Зловживаючи своїм службовим становищем, фігуранти видавали клієнтам медичні заключення, що ставали підставою для продовження терміну дії інвалідності потенційних призовників. За оперативними даними, вартість послуг сягала ста тисяч гривень. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів, їх транспортних засобів правоохоронці вилучили медичну документацію із доказами протиправної діяльності, чорнові записи та грошові кошти у сумі понад дев'ятсот тисяч у гривневому еквіваленті. Наразі одній з фігуранток повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Пособництво в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, вчиненої за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам протиправної схеми. Триває досудове розслідування для притягнення до відповідальності винних осіб. Комплексні заходи здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з ГУ Н П в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.